Тут навчаються і виховують покоління музикантів, які несуть у світ українську культуру та духовність. Свій 162-й день народження академія відзначила святковим концертом та розширеним засіданням вченої ради. Серед гостей – викладачі, студенти, поціновувачі мистецтва та народні депутати.
Річниця 162 роки з дня заснування нашої академії, провідної, яка входить в топ-100 найкращих вузів світу по виконавській майстерності, найсерйознішого в світі рейтингу QS. І ми сьогодні є дійсно головним мистецьким вузом нашої країни. Це важливо, те, що ми сьогодні об'єднані, те, що ми сьогодні академія працює, незважаючи на дуже тяжку дійсно війну і стан, який є в нашій державі, але ми працюємо і будемо і перемагаємо.
Під час урочистостей вшанували героїв, які боронять Україну, і передали ордени на передову. Попри всі випробування війни, академія продовжує працювати і навчати.
162 роки – це дуже поважний вік, і це один із закладів освіти, які є гордістю України, які працюють вже друге сторіччя. І, звичайно, сьогодні складний час, багато викликів, і дуже важливо триматися разом, дуже важливо збиратися, відзначати дати і відзначати людей, які продовжують працювати навіть в таких складних умовах.
Дозвольте привітати вас з цією датою. Але сьогодні у вас не просто дата в календарі, я бачу великий шлях в 30 років. А шлях – це завжди труднощі. А труднощі ми можемо вирішувати лише тоді, коли ми разом і коли є люди, які допомагають, які йдуть з тобою рука об руку і підтримують.
Я пройшла зараз по коридорам музичної академії нашої рідної Київської консерваторії. І знаєте, кожен сантиметр от будь-якої частинки цього приміщення дихає історією, дихає славними людьми, дихає легендарними особистостями. Тільки почитати, хто був професурою і хто продовжує бути професурою в нашій прекрасній академії. Дорогі друзі, я просто хочу в ваш день народження сказати вам, і я для цього, власне, і прийшла сьогодні сюди, що ви наша гордість, що ви наша душа, що ви наше сьогодення і майбутнє.
У цей день заклад отримав почесну грамоту і відзнаку Верховної Ради України.
Передаю її, і тепер уже від сучасного парламенту, тобто від сучасної української влади, у вас це точно є.
Це дійсно велика честь, це перша державна нагорода нашої академії в незалежній Україні.
162 роки – це не просто дата, а історія таланту, сили духу і любові, що звучить у кожній ноті.